Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Наша мандрівка світом книги триває. Ми вирушаємо у світ злих та добрих чаклунів, у світ, де любляче серце перемагає силу та могутність злих чарів. Сьогодні для нас відкриває двері чарівного мандрівного замку відома сучасна англійська письменниця Діана Вінн Джонс. Роман «Мандрівний замок Хаула» – предмет нашого дослідження впродовж декількох уроків. Ми не тільки насолодимося захопливою розповіддю, а й спробуємо розгадати загадки тексту та почути голос автора, зрозуміти, що ж такого важливого намагається сказати нам письменниця. Переконана, що цей твір нікого з вас не залишить байдужим. Отже, вирушаймо. Тема нашого уроку – Діана Вінн Джонс, «Мандрівний замок Хаула», стислі відомості про авторку, казкова країна Інгарія. Знайомство з особистістю письменниці Діани Вінн Джонс. Діана Вінн Джонс – британська письменниця, автор фантастичних романів для дітей і дорослих. Найбільш відомі роботи – це серія книг про Крестомансі і роман «Мандрівний замок Хаула», а також «Темний володар Дерхольма» та інші. Пунктом А стає відомий дощами і гучним дзвоном величезного годинника Лондон. 16-го серпневого дня у найбільшому місті Європейського Союзу народилась чергова маленька британка Діана Вінн Джонс. Дівчинка росла у сім'ї Марджорі та Річарда, обидва були лондонськими вчителями, допоки їхню сім'ю не евакуювали до Уельсу з приходом Другої світової війни. Саме це стало початком певної географічної нестабільності, яка відображалась у переїздах сім'ї впродовж наступних декількох років. Конністон, Йорк, декілька повернень у Лондон і нарешті Такстед. Саме тут, у графстві Ессекс, і пройшло дитинство Діани та двох її молодших сестер – Урсули та Ізабель, що стала потім професором Ізабель Армстронг, літературним критиком. У сім'ї Джонсів було прийнято самостійно дбати про себе та робити вибір, тому три сестри завжди були вільними від повчань та бажань батьків втілити в дітях свої мрії. Діана була найстаршою серед трьох сестер. Дівчата дуже любили читати книжки, а оскільки в домі дитячих книжок було зовсім небагато, Діана розважала їх тим, що вигадувала для них різні цікаві історії.
Після закінчення школи 19-річна Діана вступила до коледжу Святої Анни при Оксфорді, де завзято вивчала те, що приносило задоволення – англійську мову. Тут вона відвідувала на лекціях класика світової літератури ХХ століття Джона Роналда Руела Толкіна, який, до речі, саме в цей час починав писати «Володаря перснів». А про філософію та середньовіччя юна Джонс дізнавалась від Клайва Стейплза Льюїса, який працював над хроніками Нарнії. Тепер і не дивно, що Діана подалась у літературу. Після 3 років навчання та його успішного завершення 22-річна Джонс вийшла заміж за Джона Барроу, який був фахівцем із середньовічної літератури. Потім переїзди в Лондон, повернення до Оксфорду, де вона народила 3 синів. Джонс почала писати всередині 1960-х років. На це надихали маленькі діти, 3 хлопчики, яким потрібно було щодня розказувати нові історії. Та першим опублікованим 1970 року став роман для дорослих під назвою «Перехід». Вже за 7 років першу публікацію отримує семичастинна історія «Світи Крестомансі», яка набуває популярності та видається аж до 2006 року. Книги з цієї серії актуальні та завжди є очікуваними, адже їхні тексти – втілення справжніх та найрізноманітніших дитячих фантазій. Роман «Зачароване життя», перший із серії про Крестомансі, виграв у 1977 році премію як краща книга для дітей. У 1999 році вона виграла ще дві важливі нагороди, які мають вплив у світі фентезі-літератури: нагороду за кращий твір для дітей, міфопоетична премія у США і премію Карла Едварда у Великобританії. Діана Вінн Джонс – автор більше 40 книг, які перекладено 17 мовами світу. Тут кожен знайде собі щось до душі – серії, цикли, романи, повісті, оповідання, розповіді, збірки і навіть п'єси. А для поцінувачів поезії знайдеться декілька сторінок римованих рядків. 9 номінацій та 6 премій, серед яких престижні міфопоетична премія та медаль Карнегі.
Діана Вінн Джонс пішла з життя 26 березня 2011 року після тривалої боротьби з раком легенів у віці 76 років, який був діагностований у 2009 році. Однак її твори живуть досі. Вона змогла залишити слід того свого літературного світу, який розгорнула для читачів максимально, з одного зробила цілий всесвіт з безліччю паралельних фантастичних світів. За мотивами книги «Мандрівний замок Хаула» у 2004 році японський аніматор Хаяо Міядзакі створив мультфільм, номінований на «Оскар» як кращий анімаційний проєкт року. Що означає слово «фантастика»? Який жанр літератури називають фентезі? Які твори фентезійної літератури ви читали? Чим, на вашу думку, фентезі відрізняється від фантастики? Фентезі – літературний жанр, у якому магія та інші надприродні явища є головними елементами сюжету, теми чи місця дії. Багато історій цього жанру відбуваються у вигаданих світах, де магія є звичною справою. Фантастичний роман – великий за обсягом, складний за будовою твір, дія якого відбувається довкола розкриття характерів кількох персонажів, що формуються під час фантастичних обставин та подій. Ознаки фентезі. Головні елементи сюжету – магія та інші надприродні явища. Дії відбуваються у вигаданих світах, існування яких неможливо логічно пояснити. Наявність фантастичних істот. У центрі сюжету боротьба з надприродними силами зла, використання казкових і міфологічних образів та мотивів. Фентезійний світ керується законами, які сам створює. Отже, розпочинаємо нашу подорож у чарівний світ твору «Мандрівний замок Хаула. Казкова країна Інгарія». У романі одночасно співіснують декілька паралельних світів, у яких вільно рухаються мешканці мандрівного замку чарівника Хаула. За допомогою дверної ручки, яка повертається в різних напрямках, можна швидко переміщуватися в просторово-часових площинах.
Вхідні двері в замок насправді є порталом, що відкривається в чотирьох різних місцях: на пагорбах біля Маркет Чіпінг, у рідному домі Хаула в Уельсі, у прибережному місті Портхевен, у столиці королівства Кінгсбері. Основна дія роману відбувається, коли ручку дверей мандрівного замку опустити зеленим униз, у місті Маркет Чіпінгу королівства Інгар. Головна героїня Софі Хаттер є найбільш діяльною, невтомною, працьовитою старшою сестрою в заможній родині. Після смерті її матері батько одружився вдруге. Коли в дім прийшла мачуха, життя сестер Софі та Леті змінилося, проте, на відміну від сюжету народних казок, не погіршилося. Мачуха, її звали Фанні, народила в новому шлюбі доньку Марту, яку сестри приймають як рідну сестричку у своє тепле сімейне коло. За усталеною казковою традицією, троє сестер мусять піти у світ шукати кращої долі, бо зла мачуха виганяє їх із дому. Винагороджується обов'язково третя, найрозумніша. Але в казковому романі письменниці все відбувається навпаки. Найрозумнішою якраз є старша із сестер Софі. Мачуха зображується не злою, а доброю. Усі три сестри не ворогують, а дружать і підтримують одна одну. Після смерті батька Фанні вирішила відправити дівчаток навчатися різних ремесел. Марту віддали на навчання до чаклунки Аннабель Ферфакс, Леті – до кондитерської, а Софі залишилася працювати в крамниці дамських капелюшків, що утримувала її мачуха Фанні. Характерною особливістю роману є те, що її казкові героїні належать одночасно реальному і чарівному світам, тісно поєднаним між собою. Дівчата мусять заробляти собі на життя, боротися зі скрутою й самотністю, і разом з тим довкола них панує чарівна атмосфера. Господар мандрівного замку Хаул створив чимало легенд про себе і свій будинок. Так, у Маркет-Чіпінгу люди вірили, що ніби Хаул закохує в себе дівчат, заманює їх у замок, а потім з'їдає їхні серця. Його навіть називали в містечку синьою бородою. До речі, синя борода – герой відомої французької народної казки, який заманював, а потім убивав своїх жінок. Цю казку літературно обробив і опублікував Шарль Перро.
Головна героїня Софі зображується надзвичайно працьовитою, але самотньою. Коли сестри полишили батьківський будинок, Софі не мала друзів, довіряючи свої думки і почуття лише капелюшкам, передаючи їх майбутнім власницям гарну долю, пророкуючи вдале заміжжя. За цей дивовижний дар на дівчину розгнівалася відьма Пустиріч, перетворивши її на стару жінку. Не знаючи, як зняти прокляття злої чаклунки, Софі вирушає до мандрівного замку Хаула, маючи надію на диво. Мотив фантастичного перетворення героїв – молодість, старість або навпаки – бере витоки з народних казок. Водночас Софі не є суто казковою героїнею, вона мусить багато працювати, а також бути уважною і спостережливою, щоб наблизитися до розгадки таємниці і стати знов собою. Пошук шляху до повернення власного «я», боротьба зі злом на цьому шляху – це і є провідна тема твору. Елементи казки в образах роману. Діана Вінн Джонс спиралася на творчість відомого англійського письменника XVII століття Джона Донна, який писав про різні прояви людської натури і складність духовного буття особистості. У його віршах теж перехрещувалися різні світи – земний, потойбічний, космічний. До рук одного з героїв казкового роману, Майкла, випадково потрапило домашнє завдання Ніла з початком вірша Джона Донна, яке Майкл сприймає за заклинання. Послуговуючись семимильним чоботом, разом із Софі Майкл вирушає виконувати один з основних пунктів заклинання – зловити падаючу зірку. Саме Кальцифер був тією падаючою зіркою, яку колись зловив Хаул, бо боявся навіки згаснути в Портхавенських болотах. І тоді зірка перетворилася на вогняного демона, який був наділений величезною силою, рухав і обертав довкола своєї осі мандрівний замок, надавав надзвичайної могутності Хаулові. Мешканці Портхавена зверталися до Хаула за чарівними порошками, наприклад, для заклинання попутного вітру тощо. Авторка роману досить скептично розцінює значення чарівних порошків, висловлюючи своє ставлення до них через слова Кальцифера: «У цих чарах головне вірити, що вони подіють. Як віддаватимеш, гляди, щоби мала впевнений вигляд».
Жодні чари не допоможуть у справі, якщо людина не вірить у їх силу. Письменниця вважала, що віра людини, упевненість у правильності своїх дій, підтримка оточуючих дозволяють здійснити неможливе. Так і Софі в мандрівному замку стала майже чарівницею. Вона наклала заклинання привабливості на костюм Хаула, розмовляла з вогняним демоном, користувалася семимильними чоботами, але при тому й на мить не забувала про долю своїх сестер і про те, що їй потрібно повернутися до власного єства. Коли відьма дізналася про портхавенський вихід, у мандрівному замку довелося знову виходи переміщувати. Два залишилися незмінними – вихід до Уельсу Кінзбері, а два були зміщені у колишню крамницю капелюшків і в долину пустиріщ. У рідному домі стіни допомагають, тож Софі вдається ще більше експериментувати над квітами, працювати над заклинаннями, навіть на якийсь час перетворити пса-людину, зачарованого відьмою, на людину. Переміщення мандрівного замку пов'язано з певними змінами в характері героїв Софі та Хаула. Софі стає впевненішою в собі, а Хаул чутливішим до прохань оточуючих. Світ живої природи, квітів поширюється на всі інші світи. Софі дуже хотіла мати сад із квітами, де можна було погуляти. Тож Хаул переносить один із виходів замку в сад із квітами, який знаходиться на початку пустиріщ відьми, який свого часу засадив квітами й деревами чарівник Саліман. Софі з Хаулом почали продавати квіти в крамниці. Зміни в характері Хаула засвідчує і той факт, що Хаул у Маркет-Чіпінгу вже не приховує власне ім'я, а відкриває магазин квітів під своїм справжнім іменем. Коли Софі через хитрощі відьми Пустиріщ опиняється в її замку, Хаул кидає всі свої сили на знищення злої чаклунки і перемагає її. А разом із Софі вони перемагають і вогняного демона. Софі ж рятує життя Хаула. Деталі, які підтверджують, що Інгарія – це чарівна країна. Семимильні чоботи й шапки-невидимки існують насправді. Відьма Пустиріщ погрожувала вбити дочку короля. Чарівник Саліман мав упоратися з відьмою. Замок, що рухається, випускаючи з веж брудно-чорні клуби диму. Чарівник Хаул.
Розкажіть, якою ви уявляєте країну Інгарію? Порівняйте казкові світи країни далекої Астрід Ліндгрен Міо Мі Міо, Інгарії Діана Джонс Мандрівний замок Хаула, Мумідолу Туве Янсон Капелюх чарівника або інших прочитаних вами раніше творів. Поміркуйте і створіть асоціативну хвилю світи Діани Вінн Джонс. Наприклад, світ Діани Джонс якого кольору? Який саме казковий, чарівний або магічний? Ким населений, якими істотами, які наявні чарівні предмети, світ вигаданий або реальний. Завершуючи урок, пропоную вам відповісти на запитання і доповнити речення. Що нового я дізнався або дізналась на уроці? Цікавим для мене було. Мені на уроці сподобалося. Мені не сподобалося те, що хочу більше дізнатися. Чому, на вашу думку, зараз так популярне фентезі? Я можу визначити, що твір «Мандрівний замок Хаула». А тепер домашнє завдання – прочитати роман, переказувати зміст прочитаного, характеризувати героїв, зробити ілюстрації до твору.